Gold Pro ZMA від польського виробника Kevin Levrone. Це високоефективний комплекс, спеціально створений для підтримки загального здоров'я та підвищення енергетичного рівня. У складі магній цитрат, який допомагає підтримувати роботу серця, м'язів і нервової системи. Цинк-цитрат, він може сприяти швидкому відновленню після фізичних навантажень і має антиоксидантні властивості, захищає клітини від вільних радикалів. Також вітамін B6 важливий для нормального функціонування нервової системи, а також бере участь в обміні амінокислот. Цей вітамін може підтримувати здоров'я шкіри, допомагає засвоюватися білкам і регулювати роботу гормонів. Рекомендуємо приймати такий комплекс чоловікам, які хочуть бути більш енергійними, зосередженими та відпочившими протягом дня. ZMA приймаємо по 3 таблетки перед сном.